Прошу сідати. До засідання оголосити.
Зала засідання з'явився позивач Галас, представник відповідача Костюк А М, особа Перепелиця.
Суд нагадує учасникам процесу, що здійснюється відповідна відеотрансляція в судовому засіданні за допомогою е, відповідних засобів зв'язку та е, передачі контенту в спосіб, передбачений законом. Також суд з'ясовує у позивача, чи змінилися ваші анкетні дані, чи пам'ятаєте свої процесуальні права.
Ні, ваша честь, не знаю, анкет.
Він представник відповідача третьої особи, анкетні дані не змінилися, пам'ятаєте, зрозуміло. Склад суду не змінився, відводів учасників процесу немає? Немає. Отже, суд доводить до відома учасників процесу, що за період перерви відповідно до суду надійшло дві заяви, одна тридцятого червня, друга відповідно четвертого липня, про зміну предмету позову, де позивач просить приєднати до матеріалів справи відповідну заяву. Пункт перший позовних вимог залишити без змін, пункт другий позовних вимог викласти в редакції, визнати незаконним та скасувати протокол номер один засідання адміністрації та профспілкового комітету Львівського державного університету внутрішніх справ номер дев'ятнадцять від дев'ятнадцятого одинадцятого дванадцятого, пункт третій викласти у такій редакції: судовий збір та поштові витрати викласти, покласти на відповідача. Прошу повідомити, чи підтримуєте ви відповідну заяву пане позивач, і уточніть, будь ласка, чи нарешті це вже остаточна редакція, тому що суд неодноразово наголошував в процесі судового розгляду про необхідність дотримання розумних строків розгляду справи і дотримання балансу всіх учасників процесу, адже, виходячи з характеру правовідносин, як я вже підкреслив у минулому судовому засіданні, очевидним є, що ці правовідносини вже тривають досить довго, тому обставини, які є, впливають на зміну предмету позову, повинні бути враховані безпосередньо при зверненні до суду.
Так. Так.
Тому, зважаючи на стадію провадження, як я вже наголошував, ми ще не завершили підготовче провадження, я хочу з'ясувати присутності інших учасників процесу і зафіксувати це в ході судового розгляду. Це ваша остаточна позиція?
Так, ваша честь, заява про зміну предмета позову від четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року, остаточний варіант.
Добре. Отже, добре, позиція позивача озвучена в судовому засіданні.
Інші прошу не враховувати.
Суд з'ясовує позицію представника відповідача щодо наявності заперечень проти е, е, прийняття даної заяви до розгляду по суті, і одночасно я прошу висловитись у разі, якщо суд прийме до розгляду, чи є необхідність надавати вам додатковий час для подачі відзиву на, ті, на ту редакцію, адже очевидно, що зміна редакції впливає на процесуальні права і обов'язки кожного з учасників.
А в нас нема від четвертого липня, у нас від шістнадцятого червня і двадцятого червня.
Ну, є четвер, чи останнє, що є, от я от оголошую, вона в мене четверте липня.
Ми такої не маємо.
Добре. Я, а ви не, не скеровували чи скеровували?
Керо, ваша честь, навіть
І ви теж не отримували?
Не отримано.
Ми тільки такі бумаги.
Саме.
Значить, дивіться, я вам, давайте, щоб ми зекономили час, ознайомтеся, це дві сторінки тексту.
Добре, ми сфотографуємо.
Можете, звісно, сфотографувати, я просто хочу, не хотів би оголошувати перелік.
я можу ще надати ваші.
От другий, дайте одразу, щоб Та ні, можете ви тут, ви тут дивіться, ви тут той примірник дивіться, а потім висловити свою позицію щодо змісту заяви, щоб ви зекономили час.
Угу.
Звісно, ще раз я підкреслюю, що оскільки заява сьогодні ви з нею, я бачу, ознайомились, у разі прийняття суд надасть можливість кожному з учасників процесу реалізувати процесуальні права, щоб не ставити нікого в завідомо нерівне становище, будь ласка. Готові висловити?
Ваша честь, напевно, треба час на подання відзиву і, напевно, представнику третьої особи також такий час.
Добре. Ні, давайте ви за себе, а представник, я думаю, третя особа у нас достатньо, достатньо дієздатна особа, скажімо, і свідома особа, щоб висловити за себе. Тому е- щодо прийняття заперечень немає. Правильно розумію, пане представник, виходячи з положень статті сорок третьої, сорок дев'ятої ЦПК України? Немає.
Так, то право ми не заперечуємо право.
Добре. Добре. Представник третьої особи заперечень щодо прийняття немає?
Згідно закону.
Добре. Отже, виходячи з деталі провадження, а також зважаючи на те, що позивач висловився в засіданні, що це є остаточною редакцією відповідних вимог, суд вважає за можливе доцільне, керуючись положеннями статті сорок третьої, сорок дев'ятої Цивільного процесуального кодексу України, прийняти відповідну заяву до спільного розгляду та з первісним позовом та відповідно роз'яснити відповідачу та його та представнику третьої особи право на подачу відповідних заяв до суду. Водночас, з огляду на характер заяви, суд встановлює процесуальні строки аналогічні тим процесуальним строкам, які були встановлені в ухвалі про відкриття провадження справи. Тобто, ви можете, маєте право виходити, це ж саме стосується і позивачів. Тобто ви виходите початок відліку строку моменту винесення ухвали. Тобто від, відзив, заява про зміну предмету позову фактично є аналогом позовної заяви. І аналогічно від, від цього часу відраховуєте всі процесуальні строки. Я надіюся, я там належним чином роз'яснив все зрозуміло, так, щодо строків.
Зрозуміло.
Угу.
Ви так само маєте, позивач, право ознайомитися з відповідними заявами і подати заяву процесуального характеру, визначені законом. З огляду на необхідність на надання можливості сторонам реалізувати свої процесуальні права, суд з'ясовує учасники процесу щодо думку щодо наявності клопотань перед оголошенням перерви в судовому засіданні задля забезпечення можливості реалізувати свої процесуальні права. У вас?
Немає.
Відповідач третя особа немає? Немає.
Підтримуємо треба.
Отже, суд ухвалив продовжити процесуальний строк підготовчого провадження у справі на час, необхідний для здійснення відповідних процесуальних дій, а саме ознайомлення з заявою, поданою в сьогоднішньому судовому засіданні, прийнятою судом і у разі необхідності користування права на подачу відповідних заяв суду у строки, визначені законом та судом. З огляду на що в судовому засіданні оголошується перерва, а суд погоджує з учасниками провадження дату наступного судового засідання. На цьому судове засідання оголошується.